Привіт! Є Боже помазання, а є бісівське. І у всіх людей, ну, і ми вибираємо або Боже, тобто, ну, Святого Духа, служити Богу, виконувати Його волю, або ну, ми вибираємо бісівське помазання, тобто ну, слухати нехристиянську музику, і там це є будь-яка інформація інша, знання нехристиянська. І деякі в Божому зростають, деякі в біснуватому. І треба зростати в Божому, звичайно ж. І хто кого слухає, то е, ці тими і стають. Хто слухає дурного, то те й дурним стає, хто сліпого, сліпим стає, хто глухого, сліпим стає, хто мертвого, мертвим стає. От. І треба дивитись на плоди е- і на те, яке помазання, а не балачки просто слухати. Е- Ті, які біснуватим помазанням наповнюються, то вони безбожні, беззаконні. Е- Це біснувате вчення. І пастор одної церкви сказав, що він все знає, і його учні теж. І Бог знає наші серця, які ми, і його неможливо обманути. Пастор Станіслав слухав Бога і духовно зростав, і з Юлією забирав людей світу, от, рятував від сатани, від смерті, від пекла. І з ким поведешся, то і наберешся. Тому важливо, ну, спілкуватися і дружити, ну, з духовними людьми, Божими, а не з душевними плотськими. І до релігійної філософії належать фарисеї, садукеї, книжники. Ісус дав помазання своїм дітям, свободу від всяких рабств і зцілення хвороб. Якщо посіяти зерно Слова Божого в камінь, асфальт, бетон чи бур'яни, терни, воно не зможе прорости і дати хороші плоди. Тільки якщо ми посадимо Боже Слово в очищене, підготовлене серце, от, то тільки тоді воно проросте і дасть хороші плоди. В тридцять, шістдесят, сто разів. І так тоді зможемо рятувати людей від сатани. От, наступати на всю ворожу силу і ніщо нам ну, не зашкодить. Амінь. Алілуя.